Нова радість стала, Путіна не стало.
Мене звати Степан, ви на каналі Степан Веселий, і це вже добре. Я в Рівному, приїхав в Рівне, фінал, Ліга сміху. Йдемо десь зараз поїмо, поспали, все добре, нічого не бухали, вон же е, редактори такі молоді. Виспались?
Ні. А ви хто?
<laughs> Все.
Так. Все добре, все добре. Зі Степаном, ми з Степаном ночували, він дуже м'який, тепленький, і було дуже комфортно з ним спати. Він біля стіночки, ми з...
Хорош.
Добрий ранок!
Все, hello, hello.
Моршинська є, руліні є. Що ж треба є?
Так, зараз вам покажу команду, якої я буду тренером на фіналі Рівненської ліги сміху.
Команда нуль один, місто Баута. Я виступаю, це мій звукар і по сумісництву моя дівчина.
Ага.
Бувало таке, що ми займаємося сексом, і потім вона каже: зачекай, зачекай, зачекай. Каже, тут треба відбивку зробити. І, коротше, <laughs> вмикаю музику.
Як ти спав? Розкажи.
Я виспався.
Все, дякую. <laughs> Галаї, добрий ранок. <laughs> Ні, Степан, розкажи дійсно.
Та ні, та все нормально. Дуже, якщо чесно, вже переживаю, наче сам маю виступати.
Чий ти тренер?
Е, от того прекрасного чоловіка.
Добрий ранок.
Привіт.
Назви, як називається команда, представ.
Степан, ти знаєш, як називається твоя команда?
Степан, тренер.
Е, нуль один.
При пожежі дзвоніть сто один.
<laughs> А не Степану. І що, Степан, як тобі працювати з командою нуль один?
Це бач, це вже... Я дізнався, коротше, я дізнався дуже цікаву штуку, що в курточці пожежника є така, е, такий типу карабін, до якого причіпляється е, така штука, якщо пожежник заходив в дім, який палає, і він не рухається, ця штука спрацьовує, і його е, колеги та якби розуміють, що можливо його придавило, чи там рятувальник не рухається, і заходять і його спасають.
Береш на роботу Степана?
Так, так.
У нас нема тренера, що робити?
Будь сам собі тренером.
Не дозволять. Правила тут такі, що треба з тренером виступати.
А то що тут за така ліга, що треба з тренером виступати?
Рівне чарівне. Отак.
Так. Що там? Привіт. Як настрій?
Все добре, все чудово, я готовий. Ось форму тобі підготував, реквізит готовий.
Офігеть.
І зараз за ялиночку ще вирішимо. Я знайшов ялинку.
А я знайшов роботу на O L X. <laughs>
Так це ж я пожежний, Степан.
Так я більше на нього схожий. Все нормально, вже по словах пройшлися. Я був вашим тренером в Вінниці, з вами в Вінниці не вдалося поговорити. Давайте зараз, чуть-чуть так. Ви виступаєте, друга гра на протязі скількох? Двох тижнів?
Е, а, да,
От таке мене
Так, так, так,
да, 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 та, та, та,
цікавить. От
А ще
та, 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 та.
ваш...
перед тим у нас буквально були зйомки «Розсміши коміка».
Розсміши коміка.
Розсміши коміка, та.
Так.
Як зараз ви вже взагалі, що ви хочете зараз? От на даний момент там,
Спати, спати.
Спати, їсти, спати, їсти.
скільки, скільки до гри? Десь п'ять годин? п'ять годин до гри ви хочете?
Чотири десь години.
Ну, ще, ще генпрогон, програми, ще тракти, ну, не поспив.
Бляхи, я, ви пам'ятаєте, що я вам казав в Вінниці?
Проїбіть.
Віть.
Ви проїбіть головне.
Я?
Нашого виграть.
На що ви виграти? Проїбіть. Так ми, Степан, ми й проїбали.
Ну, бачите, значить, з певними задачами ви справляєтесь без питань. Давайте сьогодні, е, Артема нема, давайте я скажу, а, блін, інші команди є. Виграйтесь. <laughs> Все, давайте
Добре.
Приймаємо задачу.
я... Давайте, ні, то, що я
На...
Да.
казав, щоб ви не хвилювались, в кайф, удачки вам на грі, на розминці і отримайте задоволення.
А ще нам було дуже цікаво з тобою співпрацювати, і те, що ти нам дав, це бути легкими на сцені.
Да.
Бля.
Оце то, чого в нас не було, і ти нам це привніс. Це було круто.
Все. Поки що виходить влог з Рівненської ліги сміху. Такі команди, багато претендентів на телевізійний сезон. Буде кастинг, буде кастинг третього сезону. Багато хто каже ще раз, буде їхати. Тобі великий респект за те, що ти після телевізійної тренером телевізійної ліги сміху ти приїхав в регіоналку.
Так, давай так, давай не будемо сильно понижати рівень регіоналок, тому що є, мені здається, що в всіх регіоналках є і команди, або якщо не в загальному виступ, то є номери, які повністю заслуговують бути в телевізійній лізі. Тому
І навіть з тих команд, які сьогодні грають, я думаю, що сто процентів.
я нікого не бачив, крім своєї команди, але в моєї команди от можна оцей весь виступ взяти і перенести в телевізійну лігу. Це Павло, людина, яка працювала з командами, сірий кардинал українського гумору, людина, яка фактично поставила на ноги дізель-шоу.
Це Тарас, тут будем пиздитися. Це правда.
Да. Е, бажаю, щоб ти гарно виступив і щоб...
Ні, я вважаю, що ми сьогодні ми гарно провели вечір, тому що все-таки фінал, мені здається, зібралися виключно достойні команди, виключно достойні тренери, такі як от Степан і, і, і всі інші, які приїхали.
Дякую, дякую.
І головне, щоб був гарний вечір, щоб був е, хороший гумор і щоб не було повітряних тривог.
Супер, все, удачки і п'ятуха.
Все, дякую.
Мені здається, люди, які ніколи не займалися гумором, думають, що просто команда приходить, просто виступає, сама пише, сама там придумує, і ніхто її не редагує, і, і відбувається безпосередньо концерт.
Ну так буває з талановитими командами, а з неталановитими працюють редактори.
Але щоб стати талановитими, то ще треба теж пройти, пройти через, можна сказати, руки от, людей, які направляють команду в правильний, в правильне русло, в правильний напрямок. Дивись, кінець сезону, фінал, що би ти міг виділити по ходу от сезону? Команду, там, чи, можливо, якісь нюанси, чи якийсь досвід в команд, там, тривога, я пам'ятаю, була на півфіналі дуже довго.
Mm. Mm. Е, є філософське питання, потім пожартуємо. Є насправді відповідь цікава. Е, мені здається, що команди, які я знав до повномасштабного вторгнення, дуже швидко зросли і змінилися їх цінності, і вони стали дуже кайфово інакшими. Вони зараз кажуть жарти з, зі сенсами. Вони зараз грають по-інакшому. Мені подобається, що вони на очах стали сильнішими. А якщо жартувати, мені подобається, як реагують люди, люди на повітряну тривогу. Всі вийшли, потусувалися і повернулися, великий відсоток назад повернувся. Тобто за ці там одну-дві команди, що ми показ... ну, виступили, люди такі, ну, залишусь, не піду домой.
Mm.
Це було приємно, тому що ми переживали за це, вона була довга тривога, оце здивувало. А так, про те, що ви, про те, що ти займаєш, не можу не сказати, що ми сьогодні розмовляли, і ти у Таріка питав, дійсно це дуже дивує, коли людина з телевізійної ліги сміху, тренер, який дивився, приїжджає ще й на заміну, Тарас приїхав на заміну, тобто не зміг його сокомандник, і він приїхав. І це ще раз каже про те, що тут щира, чесна гра, де люди кожному, як ми з тобою, Степане, казали, передають свої знання, тому що люблять цю гру, люблять дарувати сміх. Ну от і такі зануди, як я, от тому за кадром, знаєш, автори стають редакторами, я не знаю, як це впливає, але мені здається, що правильне, правильне коло, як в природі, знаєш, речей, от воно тут присутнє, на рівні, на, на, на рівні в рівному. Ти реально же став чемпіоном саме тут, саме в цих стінах, чемпіоном регіональної ліги.
Так, так.
І потім на наступний рік став чемпіоном телевізійної ліги.
Так, так.
Робимо розпаковку. Це не наш пакет, але ми робимо розпаковку.
Розпаковка. Це пакет галаїв, реквізит.
Хліб, ковбаса, компот. Все пахне п'янкою. <laughs> І виглядає на п'янку.
Так. Салат овочевий з болгарського перця, огірків свіжих.
Да, і салюте мікс, таке враження, що тут е, просто якийсь салат накиданий.
Салате мікс.
І основна страва е, відсутня. <laughs>
Е, дивіться майстер-клас від, від, від галаїв, як вложитися в бюджет реквізиту сорок сім гривень п'ятдесят копійок.
І при тому ще прорекламувати шість різних продуктів провідних торгових марок України.
І пакет.
Тому що це торба.
Торба. Торба буде смішна.
Зараз такий час, де гумор як ліки.
Тож, я дуже хочу вас е, зараз попросити, щоб ми змогли зараз передати той настрій, який буде відчувати глядач трохи ввечері.
Товариство тут проходив повз, зустрів ведучого. Чим мені подобається Андрій? Тим, що молода, гарна, красива людина.
А ти вже перегнув. А тобі подобається, що ти проходиш повз, і я теж іду в іншу сторону.
<laughs> Та ми ж так пару раз сьогодні.
І я тобі дивись, дорогі підписники, він вже не вперше мене знімає і жодного разу мене не вставляє. Я впевнений, що і цього разу виріже мене. Так що багато балакати не буду. Степан, ти молодець, ти веселий, Степан, підписуйтесь. На подобайки, ці колокольчики.
Андрій, може хоча б поруч з тобою
О, може хоч ти так наш, нас не виріжеш обох.
е, мене Степан хоч раз покаже в своєму блозі.
Я думаю, що у вас двох є хороші шанси попасти на цей фінальний різдвяний влог Рівненської ліги сміху.
О, тоді я, типа, знаєш, я, я проходив, о, ну все, дякую, да, дякую.
Я дуже вам вдячний, що ви дивитесь ці влоги. Я знімаю тільки для вас. Я хочу вам показати закулісне життя не тільки телевізійної ліги сміху. Я хочу вам показати життя людей, які ще не стали популярними і ще не попали на телек. І як воно все відбувається. Можливо, саме ви захочете попасти в такий чудовий проект, як Ліга сміху.
Ти бачиш, які красотки? Бачиш, о, диви, бачиш, які красотки.
Чим відрізняється жіноча команда від чоловічої?
Що, що типа, нам, мені пофіг, я виглядаю, ну, типа.
Прошу дуже. О. Ти нині спав в цій футболці.
Я і не тільки спав.
А що робив?
Ти боюся, цензура не пропустить.
Чекай. Нічим не відрізняється, в принципі. Щоб не витирати тоналку, бо вона дорога і лікувальна, ми допомагаємо всім командам, бо е, зараз Ліга сміху – це не боротьба.
Благодійний сезон.
Да, це, <laughs> по-перше, благодійний сезон.
Хто як не ми?
Да, це е, не гра за виграш, це гра за те, щоб в кінці всі кошти, які е, зібрали з квитків тих людей, які заплатили їх, щоб подивитися цю Лігу сміху, були направлені на благу мету. Тому от, давай так покажемо, що ми дружимо, ми дружимо.
Е, жіно...
Я повитираю тоналку, ні, жартую.
Все добре. Коротше, фішка в тому, що все, я раніше був прищавим дрищом, а зараз я просто дрищ.
двадцять по шостій гра би вже мала нестися, фінал би вже мав відбуватися. На жаль, через кончених сусідів повітряна тривога, яка триває і яка не дозволяє нам почати цей фінал. Якщо маєте можливість, донатьте, якщо маєте можливість, допомагайте нашим Збройним силам України, тому що бачите, яка зараз ситуація, цього обов'язково має відбуватися і обов'язково ми маємо пам'ятати, що в нашій країні зараз війна. Як би там не було, і в, якій, в якому, в яких куточках країни і світу ви би не жили, ви маєте знати, що зараз є.
Дуже дивний рік для нашої країни, історично важливий. Ви знаходите час, ви знаходите сили і знаходите емоції, порадувати глядачів. Я вважаю, що велике, велике свято, яке ми сьогодні можемо подарувати, повністю залежить на вас і лежить на вас, тому щиро вам дякую!
Це, оце, кого ми раді бачити.
<laughs>
Легко підхопити блогера, спасибо.
Блін.
Святий Миколай трошки запізнився.
Так. Над вертепом звізда ясна. Буду вдячний за підписку на канал, буду вдячний за репост цього відео, буду вдячний за будь-який фідбек, який можете зробити. Коли отако в залі сидиш і прям так деколи аж навіть не знаєш, що оцінювати. <laughs> Дуже гарно, молодці. І, і головне, що це все з гумором. Фінал Рівненської ліги сміху завершився. Переможці команда River City. Дві, дві регіоналки за один рік. Це бездоганно, це круто, це чудово. Поділіться от секретом регіонального успіху. <laughs>
Це регіонал. Без регіону якогось.
Ні, чесно, не знаю.
Да, да.
Ну ви молодці, ви дуже круто на батлі, дуже круто на батлі.
Частина, частина якогось фарту, можливо, частина імпровізації допомогла.
Ну, але і мені здається, та, ви дуже, ну, тим не менш, ви круті, я вас вітаю, дуже радий, що мав можливість з вами грати. Зараз радий, що маю можливість з вами також стояти на одній сцені. Вам п'ятуху і удачки третьому волонтерському.
Степан, тобі дякую. Підписуйтесь на Степана, будете вигравати регіоналку.
Степан знімає влог, підписуйтесь, Веселий Степан, ютуб канал.
Тільки на нас телефон, главное, що я не можу понять, чого. Ну ладно.
Ви всі попали в влог! Який це кайф, який кайф, ви собі просто не можете уявити, коли ти тут виступаєш, коли тебе ніхто не знає, і потім ти сидиш в журі. Ви просто собі не можете уявити, дехто йде до цього, хтось мріє. І мрій, мрійте ви. Я завжди говорю про мрії, тому що вони здійснюються. Ось такий був влог Рівненської ліги сміху фінал. Дякую вам, що ви подивилися. Всіх вас люблю, обнімаю і муа, цілую. Був тренером монокоманди. Хлопчина взяв квитки на потяг о дев'ятій. Гра закінчилась чуть-чуть пізніше. Він поїхав додому. Я не вимахуюсь, просто. Артем, якщо ти це дивишся, той віскарик, який я тобі обіцяв, тепер з тебе.